Музичний кемп цього року на Черкащині. Музичний кемп або ж табір – це всеукраїнська подія, у межах якої її учасники, як зазначають її організатори, виїжджають у різні регіони України, де упродовж 5 днів відвідують майстер-класи професіоналів музичної індустрії, а також разом із ними створюють музичний контент. Зараз поруч зі мною українська музикантка, композиторка, співачка Катерина Павленко. В неї розпитаємо як про саму музичну подію, так і про сучасну українську музику загалом.
Я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесеньке.
Отож, пані Катерино, ви одна із менторок цьогорічного музичного кемпу. Передусім хотілося б почути про ваші враження від взаємодії з учасниками і взагалі від цієї музичної події.
Ну, я взагалі в захваті і просто вдячна усім, кому тільки можна, за те, що я тут. Цей момент ідеальний для того, щоб опинитися в такому прекрасному місці серед величезної кількості талановитих людей, у яких горять очі, які хочуть творити. І насправді ця взаємодія, вона навіть допомагає мені на даний момент якісь вирішити свої творчі питання, подивитися, як працюють інші, адже вся наша комунікація побудована на співпраці. Ми тут вчимося саме співпрацювати, тому дуже класний формат, дуже класна ідея і взагалі величезна вдячність організаторам за те, що вони це все придумали і зробили.
Ви вперше берете участь в такій музичній події, вперше маєте такий досвід?
В Україні, мабуть, вперше, але в мене була можливість попрацювати з закордонними сонграйтерами, це теж були кемпи. Деякі проходили онлайн, деякі проходили, прям можна було поїхати і попрацювати, і це завжди приносить дуже класні результати.
У вас кожного дня нова команда, от скажімо, сьогодні, про що був ваш майстер-клас і які були завдання для учасників?
Ну, кожного дня у нас різне завдання, і сьогодні я вже працюю з третьою командою. От, перша команда, ми мали описати ідею в пісні, мали конкретний темп, і тобто в цих рамках ми мали створити щось класне, враховуючи здібності кожної людини. У нас в команді працює троє учасників і я як ментор. Вчора ми створювали більше про відчуття. У нас не було обмежень по темпу, але було завдання створити діалог між музичним інструментом і артистом. Сьогодні, наприклад, ми робимо звуковий супровід для гри. Тобто ми сьогодні не пишемо пісню, хоча, можливо, ми напишемо саундтрек, але ми намагаємося звернути увагу на кожну деталь і озвучити те, що відбувається в кадрі.
Хочеться почути ваші враження від спілкування із музикантами, яких ви вперше бачите, так? Ви, можливо, для себе якийсь новий пошук знаходите, якісь завдання творчі вирішуєте?
Так, звісно. Наприклад, у мене вчора була така команда, що я просто сиділа в куточку і спостерігала за тим, як вони працюють, і була вдячна Всесвіту за те, що я маю можливість бути присутня, адже там був дуже талановитий артист, він знав, чого він хоче, він грав на музичних інструментах, він розуміється в продакшені. І людина, яка в нас відповідала як за саунд-продюсер, вона просто от допомагала втілити ці ідеї якнайкраще. І, ну, колаборація була прям дуже сильна. Мені взагалі не хотілося лізти, взагалі не хотілося якось стопити цей творчий процес, адже там постійний був потік ідей і постійно така дуже класний взаємозв'язок. От, як, наприклад, перший день — це був день знайомства, він був трошки складніший, бо ніхто один одного ще не знає. У кожного свій характер, у кожного свій досвід. І, наприклад, мені як ментору важливо тримати в команді правильну психологічну атмосферу, тобто треба поєднати цих людей, треба направити їх, можливо, в якийсь момент зупинити, щоб це не впливало на продуктивність, адже у нас є певний таймінг. В цьому теж є певний челендж, бо ми маємо, по суті, написати одну пісню в день. І в нас на це відведена певна кількість годин. І от ми можемо написати і за 2 години, ми можемо за 5, але о 7 вечора ми маємо здати готову пісню. Тому це дуже класний спосіб навчитися, по-перше, працювати в команді, а по-друге, дотримуватись дедлайнів.
Можливо, ми невдовзі на музичному небосхилі України побачимо, почуємо нові такі потужні імена і треки, які створені в такій колаборації, в такій комунікації, от саме тут.
Це головна ціль цього проєкту, адже тут зібрались талановиті музиканти, вони молоді, але їх відбирали, тобто дивилися на їх потенціали. Я більш ніж впевнена, що ці треки будуть лунати деякі на радіо, деякі, може, десь більше на таких андеграундних сценах, але те, як вони мислять, те, як вони ставляться до цього завдання, і те, як вони горять очі, мені здається, ну, це в будь-якому випадку приведе до якогось класного результату.
Вам сподобалося бути менторкою?
Так, сподобалося. Я навіть, але інколи мені хочеться теж бути музикантом, щоб посидіти і постворювати щось разом з ними. Ну, як, я їм допомагаю, звісно, можу там трошки текст поправити, але так треба теж тримати цю грань, щоб, по-перше, розкрити індивідуальність кожного, а по-друге, дуже-дуже так делікатно направляти, якщо там, ну, з чимось там, може, максимально не погоджуєшся, або бачиш, як це можна зробити краще. Це теж дуже цікаво. От. Але всі учасники, вони дуже відкриті до всіх порад, і атмосфера дуже творча, дуже комфортна, дуже класна. І ми кожного вечора чуємо ті пісні, які ми створюємо. От. І інколи дуже хочеться, щоб ці пісні якнайшвидше почули інші люди. І коли ми ввечері збираємося всі, ми ж всі працюємо в різних студіях, ми на обід виходимо і такі, а у нас там таке, а у нас там таке.
І ввечері ми сідаємо в спеціальній аудиторії і потім це все прослуховуємо. Ну, і там просто бувають такі шедеври, що я навіть зараз говорю, а в мене від емоцій сльози на очі, бо це прям дуже потужно.
Чи говорите ви про це із учасниками цього кемпу, як зайняти в сучасній музичній індустрії українській свою нішу, бути ні на кого не схожим та ще й в ідеалі монетизувати свою творчість?
Ну, я намагалася якісь певні штуки розказати під час свого майстер-класу по сонграйтингу, але дуже багато інформації і найкраще доносити якісь речі прикладом. От. І інколи доводиться шукати якісь слова, форми, щоб це все передати. От, і, основна, те, що я хотіла донести до них, це, по-перше, треба, коли ти творець, не забувати про слухача, адже люди – це соціальні істоти. І в будь-якій справі наш успіх залежить від інших людей. Так, інколи для того, щоб тобі створити якийсь шедевр, якусь класну пісню, треба залишитися наодинці, зануритися в свій стан, послухати свій внутрішній голос, або навпаки вийти, комунікувати зі світом і зрозуміти, якої форми ти хочеш надати своїй пісні. Але все-таки ти маєш завжди пам'ятати, що буде слухач, який його почує. Ну, а я думаю, що у кожного музиканта є бажання, щоб його все-таки почули, щоб музика стала не просто хобі, а частиною важливого життя. Не треба було відволікатися на якусь роботу, щоб оплачувати своє хобі. Тому це не значить, що ти маєш максимально втратити себе і підлаштуватися під аудиторію, але ти маєш враховувати це. Починати музику не з якогось конкретного, от я там хочу от заспівати там то-то, то-то. Треба прислухатися до свого стану. І от я намагалася їм передати саме спосіб, який я використовую, коли пишу свою музику. Тобто я не відштовхуюся від слів, від мелодії. Спочатку стан, а потім в ньому вже виникає мелодія, потім в ньому виникають слова, а потім ти уявляєш, як ця музика грає на великому фестивалі, і знаходиш інструменти, як можна зробити так, щоб під неї всі люди танцювали.
Для цього треба досвід і все-таки гарну музичну освіту.
Ну, досвід, так, музична освіта – це інструмент, безумовно, це дуже важливо, але кожен досвід важливий. Наприклад, коли я створюю свої пісні, я користуюсь не тільки там якоюсь музичною освітою і скілами, які там я напрацювала, навчаючись у творчих вузах. Також я вивчаю соціологію. Нещодавно я пройшла навіть курс пропаганди міфодизайну, адже музика – це те, що найбільше впливає на людську свідомість, і з допомогою неї можна формувати нову реальність.
Я хочу вас ще запитати про те, чи змінилась, на вашу думку, українська музика за час повномасштабної російсько-української війни? Якщо так, то якою мірою, в який бік?
Так, звісно, зараз ми максимально відрізали себе від російського контексту.
І ми починаємо вибудовувати свій. І якщо раніше, навіть після 2014 року, до нас ще приїжджали російські музиканти, ще ставились не настільки серйозно до того, що контент, музика і сенси, які в нього закладаються, вони формують суспільство, то зараз ми настільки від цього відірвалися, що українські музиканти нарешті отримали ту увагу і затребуваність, якої вони завжди заслуговували. В результаті чого зараз виникає дуже багато молодих артистів, які повірили в себе. Зараз ми бачимо, що артисти, які вже давно в сфері, почали трошки навіть переживати за те, що є таке відчуття, що не всі закривають потребу українського слухача в якісній музиці. І молодь прямо зараз починає рулити процесом, у них зовсім інше світосприйняття, у них зовсім інші цінності, і вони знають, чого вони хочуть, і кожен з них має цікавий світогляд, за яким цікаво спостерігати.
А от я хотіла вас запитати про те, як українській музиці сучасній зайняти свою нішу на європейській і світовій арені. У вашому інтерв'ю Суспільному «Культура» близько року тому воно вийшло. Йшлося про те, що відразу після вашого виступу на Євробаченні почався дуже жвавий інтерес до українського фольку, але в сучасних мотивах і сучасному аранжуванні. А потім цей період закінчився і почався нібито трішки спад. От чому, на вашу думку, відбуваються такі процеси? Ймовірно, ми недооцінюємо свою творчу спадщину, чи якось спрощено сприймаємо, чи недоопрацьовують українські музиканти в цій царині саме?
Ну, це таке питання, на яке дуже складно відповісти якимсь конкретним формулюванням, але я спробую пояснити все-таки. По-перше, якщо ти виходиш на європейську аудиторію, ти маєш, ну, теж розуміти певні речі, що тебе будуть сприймати не так, як в Україні. І якщо в Україні ми 8 років до того, як потрапити на нацвідбір, співали український фольклор, намагалися робити сучасні аранжування при цьому, то все одно нас дивились трошки так зі здивуванням, бо, по-перше, ну, не знали навіть, на який фестиваль нас можна запросити, бо це була така музика і не рок, і не поп, і фольк, і взагалі куди це. І на фольк-фестиваль нас не брали, бо ми були дуже сучасні. От, то європейський слухач вони так не сприймають. Тобто у них є дуже багато своєї класної музики, вона якісно записана, у них є класна інфраструктура для розвитку і інді-сцени, і андеграунду, але вони дуже, дуже хочуть почути щось нове. І от саме коли ми показали їм український фольклор, Для них це звучало як щось нове, але знайоме. І от цієї новизни ми якраз досягли тим, що ми використовували фольклор, адже він унікальний і такого немає ніде в світі. А саме саунд і аранжування ми намагалися підтягнути максимально до європейського рівня, щоб все-таки у них спрацьовували там певні ритми і певні тренди, які будуть їх спонукати слухати цю музику ще і ще. І якщо говорити, що зараз відбувся спад, ну, я так не вважаю. Просто в українському медіапросторі відбувається, інколи не доходить вся інформація, яка має доходити, адже іноді це може спонукати людей, так само, як наш виступ на Євробаченні. От він спонукав людей більше звернути увагу на наш фольклор, більше звернути увагу на те, як співають бабусі, усвідомити цю цінність. І усвідомити, що співати українською – це класно. Ну, є у нас в менталітеті така якась схильність, що от якщо тебе десь похвалять, значить ти крутий. От, і після Євробачення відбувся просто шалений сплеск цікавості до фольклору взагалі, і якось люди перестали боятися співати його, і дуже багато фольклорних гуртів, які існували до того багато років, зараз вони можуть виступати на якихось модних заходах, і навпаки, це така завжди родзинка і особливість. От, і, ну, враховуючи те, що аудиторія нашої музики постійно збільшується, і цей процес, він триває, не дивлячись на те, що Євробачення було 3 роки назад, то цікавість величезна. Наші артисти колаборують з закордонними артистами світового рівня. Наші артисти виступають на великих фестивалях, і це, ну, не завжди навіть фольк. Те, що це інколи не потрапляє в український інфопростір, ну, це проблема, бо українці інколи навіть не підозрюють, які у нас є круті музиканти і скільки класного вони роблять для України, адже це і збори зараз, і культурна презентація нашої країни. І, наприклад, на наших концертах я працюю дуже багато з тим, щоб відокремити і пояснити, що ми не частина Росії. От так як у нас є ця наша ідентичність, український фольклор, ми пояснюємо навіть на прикладі цього, що ми не Росія, ми не частина Радянського Союзу. Ми країна, яка була дуже багато років, можна сказати, в окупації, і зараз ми маємо можливість презентувати її по-новому і відділити себе від цього.
Чи відбулося сепарування українських артистів, які російськомовні або переклали свої пісні українською наразі, чи продовжують співати російською за кордоном від російської музики? Від яких факторів це залежить? Від політики держави, чи це все-таки особистий фактор, кожен артист вирішує сам за себе?
Особисто я не відчула якоїсь певної політики держави стосовно цього питання. Так, у нас є соціальне табу на це, тобто артисти, які продовжують це робити, вони викликають дуже багато питань у суспільства і втрачають свою репутацію тут. Але, в принципі, мені здається, що по моїм спостереженням власним, це все залежить від артиста. Є дуже багато артистів, які просто виїхали і далі продовжують співати російською.
Як ви до них ставитесь?
Ну, взагалі, по життю я намагаюся поважати вибір кожного і враховувати те, що в кожного є свої причини, але як громадянка України у мене є дуже багато питань, адже в умовах війни мені така поведінка трохи незрозуміла, адже в той момент, коли ми боремося за свою ідентичність, в той момент, коли кращі митці гинуть на фронті, люди просто далі продовжують ставити в пріоритет гроші, якісь власні амбіції і вигоду, і ігнорують той факт, що ці всі процеси, вони є частиною тієї трагедії, яка відбувається зараз на нашій землі.
Пані Катерино, а чи не може статись так, що по закінченню війни ці артисти приїдуть до України, будуть співати тут російською чи українською, і глядач на них ходитиме?
Тут вже треба, щоб суспільство зробило свій вибір. Тобто, якщо суспільство прийме цих людей, значить, ну, ми ж не можемо на законодавчому рівні це заборонити, адже у нас зараз навпаки дуже багато говорять про те, як же нам повернути українських людей назад в Україну. І все залежить від того, наскільки суспільство буде готове прийняти цих людей назад, адже ну, навіть зараз ми бачимо дуже багато ситуацій, коли артисти, які творили контент в російському медіапросторі, просто переклали свої пісні, і люди забули про це, якось ігнорують цей факт, і їм нормально. Ну, ми ж не знаємо, що буде далі. Тобто, можливо, вони повернуться в Україну, вдягнуть вишиванку, і все буде добре. Пам'ять у людей коротка.
І насамкінець кілька запитань коротких щодо цьогорічного Євробачення, якщо ви не заперечуєте. Яке ваше ставлення і враження від цьогорічного представлення України на Євробаченні?
Я вважаю, що Україна була представлена дуже добре. І хлопці дуже старались, у них дуже класний був вайб, і вони добре виступили, видно було, що вони провели якусь роботу. І у мене взагалі не було жодних сумнівів, що вони гідно представлять нашу країну на міжнародному конкурсі. У мене нема ніяких сумнівів, що це дуже класно вплине на їхню кар'єру і в них все буде добре.
А вас виключили зі складу національного журі Євробачення 2025 року на вимоги Європейської мовної спілки, яка перевіряла членів журі за тим, аби вони відповідали низці критеріїв. Що це за критерії, можливо, ви скажете, і як ви це прокоментуєте, чому так сталося?
Ну, по-перше, я не в захваті взагалі знаходитись в журі конкурсів, бо особливо, якщо це стосується музики, адже це дуже суб'єктивна річ, а особливо Євробачення, ти маєш враховувати свої вподобання і вподобання аудиторії Євробачення, яку я теж свого часу вивчала і розумію, як в принципі це все працює.
Тому те, що мене виключили, навіть я відчула дуже велике полегшення. В першому півфіналі все-таки я голосувала, а перед фіналом я просто забула про пункт, що я не маю права публічно підтримувати музикантів. Але чомусь я вважала, що публічно підтримувати – це прям виходити в сторіс і казати «голосуйте за циферблат». А я просто запостила статтю, де литовський гурт написав, що їхня улюблена пісня наша. Мені просто захотілося поділитися, тобто це була українська якась новина. Я запостила скрін в сторіс, що цей гурт вподобав нашу пісню, так сказати. От. І це сприйняли як фаворитизм, тобто як підтримку учасника, тому попросили мене замінити на іншого.
Ну і на сам кінець, який з українських гуртів чи українського виконавця ви би хотіли бачити на наступних Євробаченнях від України? Чи якщо без назви, то принаймні який би музичний контент ви б хотіли там побачити і почути?
Слухайте, ну тут навіть серед учасників кемпу є люди, які потенційно могли б класно виступити на цьому конкурсі. Питання, чи їм це потрібно, але уже якщо у мене є хвилинка в ефірі, то я би хотіла все-таки звернутися до українського народу. От зараз я спілкуюся з учасниками, вони всі знають, що я була на Євробаченні, у них дуже багато питань з цього приводу. І всі вони не хочуть іти на нацвідбір, бояться потрапити на Євробачення через хейт. Всі бачать, що відбувається з учасниками, всі бачать кожного року ці холівари в соцмережах. І, ну, наприклад, мені, я ніколи не звертаю увагу на це. А коли ти молодий музикант, коли в тебе дуже багато викликів перед тобою стоїть, і коли ти досягаєш якогось певного успіху, але замість того, щоб тебе похвалити, на тебе валиться купа негативу, це може зламати будь-яку сильну особистість, а тим більше тонку творчу натуру. І дуже багато учасників, от ми так спілкуємося, вони кажуть, ні-ні-ні, ми не підемо на нацвідбір, бо ми боїмося цього. І мені дуже сумно, що ми насправді через це все втрачаємо дуже класних артистів. Артистів, які могли б нас дуже гідно представити на світовій сцені, могли б розвиватися далі, могли б створювати нові шедеври. Але через цей хейт і відсутність належної підтримки, і з боку держави навіть, бо є дуже багато питань до того, як відправляється наш учасник. Мені дуже сумно, що ми дуже багато чого втрачаємо, адже є люди, які навіть бояться свої треки запостити в мережу, бо бояться того, що буде далі. Тому нам треба дуже сильно на якомусь державному рівні <laughs> працювати з цим і усвідомити, що ну, комусь може щось подобатись, комусь може не подобатись, але якщо ми вже обрали свого представника, будь ласка, майте повагу до вибору нашого народу, адже ми зараз всіх вибираємо, навіть починаючи від журі. І все, що ви можете зробити, якщо вам хочеться так сильно захейтити, то, ну не знаю, киньте їм пару гривень кудись. Якщо ви хейтите, киньте пару гривень на збір, а якщо вам подобається, то допоможіть артисту гідно представити свою країну, тоді всім буде від цього добре, а не ходити і розказувати, хто як мав заспівати.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.